Рада вас вітати на каналі KAN Development. Це черговий випуск будівельної кухні. Мене звати Аліса, і сьогодні я вам покажу, на якій стадії виконання робіт знаходиться дев'ята черга будівництва живого кварталу Файна Таун. Незважаючи на повномасштабне вторгнення в країну, компанія KAN Development продовжує виконувати свої зобов'язання перед інвесторами. Всі роботи проводяться, не відходячи від плану. Давайте подивимось, на яких стадіях знаходяться роботи в будинках 34, 35 та 36. Фасадні роботи майже завершені. На 90% готові внутрішні інженерні мережі та благоустрій території. На 80% готове оздоблення місць загального користування. Зараз ведуться роботи з огородження балконів та терас, а також з озеленення території, виконані на 75%. В планах на жовтень-листопад повністю закінчити благоустрій та внутрішні інженерні мережі, висадити дерева та кущі, а також повністю оздобити місця загального користування. На весну 2024 року планується висадка трави для лугу. Це новий вид озеленення у Файні, який стане фішкою цієї черги. А далі подивимось на будинок 37. Тут кладка та покрівля готові на 90%. Завершення робіт планується вже у жовтні-листопаді. Монтаж вікон завершено на 80%. На 50% готова стяжка. Почалися роботи з облаштування фасаду, наразі готовність 20%, оздоблення та внутрішні мережі готові на 15%. В планах на жовтень-листопад приступити до влаштування плитки місць загального користування. Прокласти внутрішні мережі водопроводу, опалення, каналізації та електрики по стояках і виконати 35% від загального об'єму робіт, а також виконати влаштування утеплювача фасадів на 40%. У нас є ще один грандіозний план на вересень 2024 року. Це здача в експлуатацію архітектурно-інженерного колегіуму А+. Це заклад освіти нового типу, який об'єднує дитячий садок, початкову, середню школу та профільний ліцей під одним дахом. Спеціалізація колегіуму полягає у поєднанні архітектурного та художнього профілю для дітей віком від 6 до 18 років. З нетерпінням очікуємо відкриття. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Щоб не пропустити наступну будівельну кухню, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк цьому відео. Бережіть себе, до нових зустрічей!